В цій будівлі, що знаходиться за моєю спиною, під час нацистської окупації знаходився бургомістрат. Німці обмежували українців в праві на самоврядування, дозволяли створювати органи управління із числа місцевих на рівні села, групи сіл, міста. А 16 липня 1941 року, на 25-й день війни, Біла Церква вже була окупована. В той же день на цій площі відбувся мітинг, де обрали міський комітет. До речі, не випадково на цій площі саме відбувався мітинг, адже тут в радянський період також їх проводили і паради теж відбувалися саме тут. Наступного дня німці призначили свого бургомістра. Ним був Вольтер. В архіві СБУ знаходиться кримінальна справа на Бертольда Вольтера. Він народився неподалік, в Радомишльському районі Київської губернії. А під час Першої світової війни працював перекладачем на станції Київ-Пасажирський. Тоді в Україні було багато німецьких військ, адже це був період гетьмана Скоропадського. Це і стало підставою того, що в 1936 році Бертольд Вольтер був арештований. Радянський суд засудив його на 3 роки ув'язнення. Він недовго затримався на посаді бургомістра. Буквально вже через півтора місяця його змінив Григорій Майківський. Сам він був уродженець Західної України. Він брав участь в період визвольних змагань у складі Української Галицької армії. А перед війною працював учителем німецької мови в одній із шкіл для дорослих в нашому місті. Саме за нього бургомістрат як орган управління і відбувся, власне кажучи. В серпні 1943 року німці його заарештували, звинувачивши у зв'язках із бандитами. Бандитами на той час вони називали як представників радянського підпілля, партизанів, так і оунівців, і учасників Української повстанської армії, яка вже тоді почала формуватися, в тому числі і на теренах нашого краю.
Ну, очевидно, він якимсь чином мав контакти із другими. Після нього короткий період бургомістром став Комчуков. Він працював начальником фінвідділу в радянський період і займався цією ж працею і в період німецької окупації. Останнім, четвертим за ліком бургомістром був Михайло Демченко. Він прибув до нашого міста із Борисполя, де займав аналогічну посаду. Як їх можна оцінювати? Чи були вони колаборантами? Так, безумовно, відповідно до радянських постулатів. Але потрібно враховувати, що українська держава припинила своє існування в 1921 році. Тож їх оцінювати з точки зору колаборації потрібно на основі того, чи були вчинені ними якісь злочинні дії по відношенню до місцевого населення чи ні.